Привіт! Хочу вам показати наш проект по капітальному ремонту трансмісії Юмз 6. Хочу спочатку сказати, що раніше до цього ми з братом ніколи не займалися ремонтом трансмісії та мостів. Це наш перший опит. Для початку хочу вам показати блокировку та її уніфікацію з оцим кільцем. Це зовнішня обойма від 210-го підшипника. Розбивається підшипник, ставиться, все чудово працює, без ніяких питань. Це зроблено вже, 10 років точно вже стоїть це кільце. Ми перебрали, воно чудово служить, воно стальне, від підшипника нічого йому немає. Також хочу сказати, що тормоза ми повністю замінили, нові механізми, тут їх не буде видно, нові диски. До речі, бувають диски з браком, вони мають трішки в одному місці, як яйце по литью. Там, форма трішки змістилась. І коли ми зібрали, то права полось не крутилася. Для цього ми просто цей диск, як яйцеобразний, перемістили сюди, тут, де він не черкає за кришку, а внутрішній на зовнішню сторону, і все стало чудово. Також ми поміняли підшипники на полуосях та поміняли шестерні місцями, ліву на праву. Що хочу сказати, спочатку ми думали, треба цього робити чи ні, а коли помили шестерні, зрозуміли, що точно треба. Із-за того, що підшипники були зношені, болтались по осі, не сказати, що сильно, но так міліметр точно ходили, півтора, не більше. Казалось би, що тут такого, але так як шестерня велика, якщо там на полосі міліметр, то тут вже два пішло. І дивіться, раніше цей край був цим. Бачите, є маленькі сколи, тому що шестерня йшла вже на бік. Також і був, і він і залишився, і знос на шліцах по осі. Тому ми взяли, поміняли, і, до речі, скажу, навіть оця шестерня на цю полуось, яка була з того боку, туго налізла.
Але все стало добре. Далі по планетарці. Спочатку хочу сказати за оці циліндричні шестерні. Ми купили їх нові, перевірили, але вони були трішки з браком. Ми їх з боєм повернули назад. Купили оцю я нову купив, це мелітопольська, іншої я не знайшов. А ось цю знайшли радянську, вона у нас давно була, ми про неї забули, але вона в дуже чудовому стані, за нею ми взагалі не переживаємо, вона майже як нова. Планетарка теж нова. Але гайки, які тут стояли, вони були менші і вони не доставали до шплінтовочного отвору. Тому ми викрутили свої старої планетарки гайки, прикрутили сюди і змогли по-людськи застопорити. Корпусам, що я вам скажу? <clears throat> Коли я замовляв дуже багато запчастин і замовив їх нові, і ліву, і праву. Але прийшло мені дві правих. Якщо ви будете замовляти, щоб, ну, я допустився такої ошибки, я спочатку не перевірив, а потім оказалось вже пізно. То дивіться, щоб у вас були права і ліва. Ну, ми вийшли з ситуації, ми просто пересверлили нові отвори, і права стала на ліву, і все стало чудово. Ну, це все по мосту. А що сказати по коробці? <clears throat> Повністю всі нові шестерні, шестерні білоруські, МЗШ, крім шестерень постоянного зачіплення та редуктору. Редуктор у нас повністю новий. Ми порахували по ціні, набрати все нове в наш редуктор, то проще ми вже купили новий редуктор без всяких запитань. Шестерні всі чудові, крім була бракована шестерня паразитна заднього ходу. Що там? Там було більше знято під 206 підшипник, і підшипник туди прям пролітав. Але ми теж вирішили цю проблему. Що далі хочу сказати? Ну, роздатка Валерій Гриценко, він вже зробив, вона в мене вже давно, не було і нагоди поставити. Роздатку ми купили вже, придбали давно і поставили тільки зараз.
От підставна шестерня. Стоїть на двох 208 підшипниках. До речі, по підшипникам я не економив. По мосту стоять майже всі радянські. Знайшов запаси, хоча я сам в це не вірив. На тормозних валах стоять польські 210, я тільки там поставив дешеві. А нижній вал проміжуточний стоять японські підшипники. І отут 405 чи 408, я точно вже і не пам'ятаю, стоїть совдеповський, я знайшов в хорошому стані. Так що отак. Багато підшипників стояло в коробці неправильних, тому як цей трактор був колхозний. Тут замість роликових стояли шарикові. І вже коли ми міняли, то вже поставили такі, як треба, як завод ставив. І ще в кінці хочу сказати за валики перемикань передачі. Всі я замовив 4 валіка і п'ятий там внизу, який переключає повишені і понижені. Якщо його буде видно, от він, вон там. Не один валік не підійшов, повишені, понижені, повишені не довключало, а коли виключав на понижені, то оця шестерня, що тут за стінкою, вона впиралась навіть в оцю стінку. Самі фіксатори пропили не там, косо, криво, і шестерня або не виходить з зачіплення, або не стає в нейтраль, то все ми перемічали, перерізали для того, щоб чітко шестерня в нейтральному положенні, бо між двома нижніми шестернями, то це у нас забрало дуже багато часу і розчарувань, тому як, в принципі, купив нові вали, а не один не став. Ще тут залишилось питання по ось цьому валику, перша задня. Тут треба буде пересверлити отвор, щоб перемістити, щоб вона стояла не так, а ось так. Ну, ви зрозуміли. Пишіть коментарі, мені буде цікаво, що ви скажете по нашій роботі. Якщо є якісь запитання, то задавайте. Якщо хочете додаткове відео по коробці чи по мосту, можемо зняти. Ну, скоро вже будемо закривати все це. Закінчувати роботу. Завтра точно вже будемо міст закривати. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.